Привіт всім любителям гостреньких. Покажу вам посилочка мені. Прийшла від знайомого майстра. Ми з ним міняємося. Я йому паковочку свою дам. Ну, ще не кував, пізніше буду кувати. Йому якийсь ніж Дамаск дам. А він мені такі речі присилає на ножі. Далеко не дешеві, заодно трошки розкажу. Багато хто людей в це не вірить. Багато хто каже, де ти його взяв, це брехня. Для цього люди є Google. Це всякі кусочки, наприклад, ось це зуб мамонта. На якісь проставочки. Це у нас кістка кита. О, це радіусний бівень. Це дуже красиво. Я обично такі радіусні так і ставлю на больстер. Ой, на больстер, на проставку радіусну. Дуже красиво. Це бівень мамонта. Це кит. Теж трішки радіусний. Так і стане радіусом. Це бівень мамонта. Це, це зуб. В такому червоному кольорі. Це воно все стабілене. Також зуб. Зуб більше всього, що в природному кольорі. Да, це природній колір його, вроді би. Це бівень мамонта. Також зуб маленький. Ну, поставити можна, по-моєму, тут. Да, двадцять міліметрів є, стане без проблем. Кит, кістка кита, зубик мамонта. Опять же, тоже зуб мамонта. Кит. Також радіуси можна буде на якийсь ніж поставити, буде гарно, прикольно. Також проставочки зуба мамонта в природньому кольорі, в синьому кольорі. Це у нас кит, зуб мамонта, також зуб мамонта. Така красота буде. Їх можна чередувати, по-різному ставити. Це кит радіусний. Це гарні проставочки ці, це шикарні. Товстенькі. Це гарно можна виділити на руків'ї.
А це я навіть не знаю, що. Мені кажеться, це або бівні залиті. Да, більше всього, що бівні. Кусочки були невеликі, залили їх епоксидною смолою. Не епоксидною, там спеціальний розчин для цього. Я думаю, бачили, хто там. Бачив, як столи роблять, всяку заразу заливають. Така посилочка мені прийшла на проставочки. В мене і тут ще коробочки куча. Зуби такі бівні. Це була цілий зуб був на руків'я, але я попиляв на проставки, можливо, на якусь поставлю здорову, не знаю. Також радіус бівня мамонта. Це таке до колекції мені прийшло. Штука, я вам скажу, далеко не дешева. Ну, така проставочка, грубо говоря, десь тисячу гривень стоїть. Я не знаю, треба дивитися, там є і дорожче вони стоять. Ну, десь в пределах тисячі гривень стоїть. Така невеличка проставочка зуба мамонта. Такий вже бівень може коштувати і півтори тисячі гривень. Так що це таке? Хто, можливо, там не вірить, що це там зуб мамонта, бівень мамонта. Люди добрі, є Google, забийте, подивіться. Забийте, купити зуб мамонта в Гуглі. Там є вони стабілені, є нестабілені. Ці зуби можна купити, бо є люди, кажуть, де ти взяв там ту кістку кашалота або ще щось тому подібне. Таке розказують. І людям пишеш, забий в гуглі, люди один чорт не забивають, не вірують в це все, думають, це все якісь сказки, видумки, щоб гроші збити. Як то кажуть, хто не хоче, щоб з них гроші збивали, просто кажіть, щоб не ставили вам цю проставку, і ніхто з вас не зіб'є гроші за неї. Та і все. Наприклад, як цей ніж. Тут проставка стоїть із шовковиці, сувель шовковиці стабілений. Та і все. А поставити сюди вже проставку зуба мамонта, вже дорожче буде набагато на ножа. Так що це якось так, любі друзі. Будемо кувати, будемо нові роботи якісь робити, щось придумаємо. Ще якута ніяк цього не дороблю. Хорошій людині треба скласти його. Займусь сьогодні, завтра цим якутиком. Точніше, ніж якутського типу.
Це в Дамаскі він зроблений. Доволі цікава робота. Один остався в мене вже давним-давно заказаний. Ніяк руки не дойдуть доробити цю красоту. Тут на Р К у нас D дев'яносто. На каналі є відео, як я їх кував. Звісно, не все показав, не все розказав на каналі, але мають бути якісь секрети, скажімо так. Докуєм, доробимо, чи не докуєм, доробимо руків'я, і буде красота. На днях також дороблю ніж Україна, ще не дороблений. Зараз вагаюся, більше всього, що буду розбивати руків'я. Мені не сподобалось, як я його зробив. Хочу розбити руків'я. Інше заказав таке руків'я на нього. І більше всього, що сюди буду ставити, можливо, якийсь зуб або бівень, проставку. Можливо, радіусно буде ставитися, буде переробляти. В общем, негарно зробив руків'я, щось я поспішив, видно. Так буває в житті. Десь щось спішиш, стараюся як краще, виходить як обично. Самі знаєте, як воно буває. Так що це таке. На днях вже почав відео знімати нової ковки роботи. Я думаю, в течение тижня-півтора викладу відео якогось гарного ножичка. Все, всім удачі, щастя, здоров'я, миру над головою. Слава Україні!